Так, Харків, у продажу у нас з'являється ось такий Monster F-150 Ford. Повноцінний чотиридверний пікап 2021 року випуску з двигуном 2,7. Бензин, задній привід та автоматичною коробкою передач. Ось такі у нас така оптика якісна, якісне світло. Непогана міжсезонна гума встановлена, 20-й радіус колеса, красивий сірий графітовий колір, тонування скла. Кузов у нас повністю цілий, без пошкоджень. Були пошкодження по ходовій частині з Америки. Все відновлено, відновлено якісно, друзі. Зауважень на сьогодні по автомобілю немає від слова зовсім. Встановлений фаркоп, є у нас парктроніки, є камера заднього огляду, об'ємний багажний відсік, так як це у нас пікап, та великий комфортний салон, друзі. Салончик у нас текстильний, ева коврики, дуже багато місця, дуже комфортний. По комплектації маємо електросклопакет, датчики світла дощу,
Ну, подивіться, яке воно гарне. Ну воно просто гарне.
Подконтрольное американским структурам украинское антикоррупционное бюро.
шкіряне мультикермо, уже адаптивний круїз-контроль, 185 тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок на приборці немає. Мультимедіа з дисплеєм, з камерою заднього огляду, є у нас кондиціонер, різні режими руху. Спереду по салончику невеликі сліди експлуатації, звісно, присутні, але зовсім не глобально. Друзі, саме головне – це стан автомобіля та технічна частина. По авто на сьогодні зауважень реально немає від слова зовсім. Ford F-150, 2021 рік випуску. У продажу актуальна ціна 31 тисяча доларів. Придбати авто можна за готівку, в кредитування або лізинг. Також розглядаємо обмін на ваше авто та можлива доставка в інший регіон України. Звертайтесь.